Вітаю слухачів хвилі Радіо Сяйво. В ефірі Уляна Калан і у мене в студії мер Коломиї Богдан Миколайович Станіславський. Пане міський голово, доброго ранку.
Вітаю, панове.
Це перша наша зустріч у 2025 році, тож можемо підбити підсумки, так? Чим зробленим найбільше пишаєтеся у 2024 році?
Ну, пані Уляна, 24-й рік був 10-й рік війни повномасштабного, третій рік війни. І можна сказати, що у 24-му році по наших пріоритетах, які ми собі ставили, ми десь, скажімо, виконали завдання в основному. Найперше, це було допомога нашим військовим. Ми всі запити, які були від наших військових, виконали. Нагадаю, що ми працюємо, так домовилися, що саме міська рада працює з запитами від командирів тих військових частин, які розміщені на території нашої громади. Тобто наступне це є соціальний захист як родин загиблих, так і військових, це мається на увазі і спорядження, і щомісячні виплати, все ми вдалося нам оплатити, всі, які були замовлення і на поранення, ці що до 100 тисяч, всі виплати вдалося виконати. Також можна сказати і про ті роботи, які зроблені в нашій громаді по благоустрою, це і по наших селах, і по цілому по місту. Дякувати Богу, що зима була не важка у 2024 році, тобто мали певну економію, скажімо, наприклад, якщо таке, ми розуміємо, коли сніг, голольот, то найбільше нам треба ожеледиця, це нам більше треба прогортати для того, щоб дороги і тротуари були пішохідними, прохідними, проїзними. Скажімо, з-за того, що зима була тепла, нам вдалося, скажімо, зробити економію по такій речовині, як сіль, яка дуже активна. Тобто нам, якщо все добре, при такій зимі, то нам вистачить того, що планували в 2024 році, що вистачить і на цю зиму 25-го, яка відбудеться. Тобто вже тільки на це. Тобто в цілому, але попри те все, ми розуміємо, що бюджет 24-го року у нас, ну, в рази менший, чим був, скажімо, 23-го, 22-х роках. В цифрах, якщо сказати, до нас зайшло 605 мільйонів у 2024 році, але ті кошти, які забрали нас по військовому ПДФО, це і 645. Тобто це більше 100% у нас забрали. Попри те все, ті зобов'язання, які ми мали, ми виконали, і ще вдалося щось зробити. Попри те, але були, є, скажімо, і борги, які перейшли в цей рік.
Наразі йде вже четвертий рік повномасштабного вторгнення, 10-й рік війни. Підтримка військових і далі залишається одним з пріоритетів, що заплановано на цей рік.
Ну, в цілому в бюджеті 2025 року є більше 60 мільйонів для військових потреб. Це і підтримка різних тих, знову ж таки, тих військових частин, які у нас є на території. Крім того, є ще і соціальні виплати, тобто бюджет управління соціальної політики також більше 60 мільйонів. І це, я скажу, це ті самі виплати, які були попереднього разу, це є виплати родинам загиблих, це є одноразові виплати, які додалися цього року для родин, які померлі, а не загиблі під час бойових дій. Ми також маємо з ними таку домовленість, що будемо переглядати, збільшити їм доплати, тому що це є тільки 10 тисяч в рік. Але ми зробили моніторинг, скажімо, що як відбувається по інших містах, тобто Коломия все рівно в найкращому стані. Ми поміняли деяку, скажімо, трактування, як можна отримати на поранення до 100 тисяч, тобто за любе поранення зараз можна отримати 10 тисяч, і відповідно потім від 10 до 100, від того, від міри складності, яка буде там очікувана група інвалідності, перша, друга чи третя, все розписано більш детально. Ну і, звичайно, ми збільшили з 15 до 30 тисяч виплату на спорядження військовим, які зараз проходять службу. Це з ініціативи наших депутатів, наших військових. Тому десь отак.
Відкриття ветеранського простору «Гарта», який наразі є чи не найкращим в області, це одна з найважливіших подій минулого року, якими є перші підсумки роботи цього центру.
Ви знаєте, що це є така спільна робота. По-перше, ну, це була ідея нашої міської ради, бо ми мали приміщення і розуміли, що саме, скажімо, чи ЦНАПом, чи управлінням соціальної політики замало для того, щоб працювати з ветеранами.
Угу.
Також у нас є, де наші ветерани ще з 15-го року, і інші роки, на Шевченка у нас там є приміщення, де працюють наш відділ по роботі з ветеранами, але цього було замало. Тому була ідея в тому будинку, де колись був центр, ну, Мазепи 4, біля першої школи.
Угу.
Тобто ми там зробили ремонт, ми там залучили кошти як свої, так і кошти донорів, різних громадських організацій. І також якраз вийшло такий, скажімо, законопроект від Міністерства ветеранів про те, щоб зараз вони для підтримки ветеранської політики дають, скажімо, оплату праці таких працівників, які працюють з ветеранами. Тобто ми заявились на 5 таких посад, і зараз у нас є З 5 троє людей працює, ще двоє проходять якраз конкурсний відбір, навчання. І надіємося, що вони вже в лютому, в найближчий час, скажімо, вони теж запрацюють.
Окрім прямої підтримки військових частин, немало видів допомоги можна отримати адресно. Які види таких допомог є і як їх можна отримати?
Ну, по-перше, все це в нас відбувається з подачею документів через ЦНАП. У нас чітко виписані вимоги, що потрібно для цього мати. І тому, чи це є під поранення до 100 тисяч, чи це є на спорядження 30 тисяч, чи це інші виплати, які є там тим, хто чи родинам загиблих, чи родинам військовослужбовців, дітям. Все це зберігається і можна отримати як консультацію, і конкретно це все йде через ЦНАП подача документів.
Такі адресні допомоги отримують в громаді не тільки військові, які соціальні виплати продовжує надавати громада і іншим.
Ну, це іншим, це мається на увазі збережені, які ще в мирний час були, скажімо, виплати для, якщо є під захворювання. Скажімо, в цьому році ми збільшили фонд підтримки наших депутатів, тобто депутати в цьому році можуть допомагати людям в фонді до 100 тисяч. Кожен депутат має свій фонд, який якраз для того, щоб виплачувати, чи коли людина в скрутних становищах на лікування і таке інше. Також є виплати на проїзд. Цього року це 5 мільйонів 600 виділено на пільговий проїзд через видачу талонів, знову ж через ЦНАП. І всі ті пільги, які були раніше, вони всі збережені.
У вашій увазі завжди була наша освіта, дійсно зроблено в ній немало за попередні роки. Яким зараз є стан нашої освітньої мережі?
Значить, ну, ті реформи, які ми почали по структурні, що в 2022 році, вони дають зараз свої результати. Тому що ми розуміємо, що коштів, які є у місцевому бюджеті, їх вистачає для того, щоб подати тепло, електроенергію оплатити, щоб було комфортно в тих будівлях перебувати, навчатися. Ті зарплати, які ми виплачуємо, чи дошкілля, чи доплачуємо в освіті. Але більшість ми коштів зараз шукаємо, це є додаткові кошти. І, скажімо, якщо це є кошти чи на укриття, чи на харчоблоки, ми маємо два проекти успішних минулого року, які ми зараз в лютому вже буде відкриття цих їдалень. Це вже не є, якщо подивитися, скільки там є обладнання, скільки там зроблених робіт, то це є вже ресторан. Тому що все нове обладнання, повністю зроблений капітальний ремонт всіх мереж, підлога, стеля, вікна, утеплення, не утеплення, а опалення. І це є 5-й ліцей і 6-та філія 9-го ліцею. Тобто ми залучили з держави 15 мільйонів, додали своїх ще 5 і Подалися цього року ще на 4 таких субвенції по харчоблоках. Це і перший ліцей, четвертий, восьмий, дев'ятий. Щоб ви розуміли, велика увага там приділяється, крім ремонту, це якраз обладнання. Тому зараз вартість такої капітального ремонту харчоблоку одного ліцею це порядка до 20-22 мільйони. А скажімо, ліцей номер 1, він так як опорний, ми подалися як харчоблок опорного типу, тобто, щоб забезпечити харчуванням ще і філії, то там вартість біля 35 мільйонів. Це один проект, який єдиний є в області, і навіть в межах України їх небагато. Тобто, чому я кажу, що ця реформа якось посприяла? Тому що, подаючи проект, проекти можна лише подати ті, які вже мають експертизу. Далі йде розрахунок, яка кількість учнів навчається в тому закладі, а так як у нас заклади ми подаємося на опорні, тобто всі заклади – це більше 1000 учнів. Відповідно, йде розрахунок, вартість на одного учня, скільки припадає, наприклад, вартість ремонту на одного учня. І все на основі цього вираховується кількість балів. І тому наші заклади якраз отримують велику кількість балів. Що стосується укриттів, то ми подалися 3 об'єкти, і цих 3 об'єкти по укриттях єдині в області. Це перший ліцей укриття, яке також має значення, наприклад, це укриття якого призначення. Наприклад, ми всі укриття, я даємо, щоб це було двойного призначення. Якщо в першому ліцеї це укриття, там є тир і роздягальні, душові, все, і воно одночасно служить і укриттям, і має таку функцію, тому що наверху, назовні це є два гарних спортивних майданчик, багатофункціональних з поліуретановим покриттям. Другий об'єкт – це є 10-та школа. Ми розуміємо, що 10-та школа гарно запрацювала, їм вже не вистачає класів. Тому ми зробили проект, і вони не мають також укриття, де внизу це є укриття, яке має 6 великих класів, і вверху навчальні класи нові, які ми хочемо закінчити цього року, щоб діти могли туди піти. Ну і, звичайно, третій об'єкт – це п'ятий ліцей, де ми маємо завершити роботи по укриттю. Тому цього року ці субвенції, переважно це все було в середині року, друга половина року, під кінець. Цього року це почали якраз збирати заявки на початку року, в січні. І наша перевага в тому, що ми мали готовий проект. Тому ми зайшли.
Окрім цих проєктів, вчора стартувала ще школа освітніх управлінців у громаді. Розкажіть детальніше, що це за проєкт.
Ми говоримо, коли про освіту, ми говоримо більше там про будівлі, про людей, які входять.
Угу.
Але ми тут зробили акцент на управлінці, тому що я не просто так розказував, які фінансові ресурси зараз заходять в нашу освіту. Ну, якщо раніше десь ця освіта була по такому принципу лише споживацькому, ледь-ледь знаходили гроші для того, щоб дати на зарплату, і майже нічого більше не робилось. То ми бачимо, що за ці роки дуже багато змінились підходи до якості і функцій керівника. Тобто це вже має бути менеджер. Тут навіть зараз по теперішньому законодавству директор школи чи любого навчального закладу не обов'язково має бути педагогом. Він вже йде як менеджер. І саме оця школа вчора, це якраз її основна функція, це знайти керівників, знайти людей, які розглядають, в принципі, себе як майбутніми керівниками. Це школа управлінців. Тому що ми розуміємо, що в мирному законодавстві вказано, що все відбувається на конкурсній основі. Чи це спеціалісти в міській раді, чи керівники навчальних, медичних закладів. Тому є законодавство, ми можемо зробити, хто буде в відбірковій комісії, але основне, щоб було претенденти, щоб був великий кадровий резерв, запас оцих керівників. Тому ми готові працювати з ними, вчити їх, залучати спеціалістів, щоб їх навчили, і мати такий великий кадровий резерв.
Якщо ми вже говоримо про очільників навчальних закладів, то хочу уточнити, яка ситуація з посадою директора гімназії імені Михайла Грушевського зараз.
Ну, в даній ситуації відбулося судове рішення, апеляція на рішення суду. Спочатку було відсторонення директора гімназії на основі порушень, які прийшли до нас з суду, де були певні зловживання. На основі тих порушень директор був відсторонений від посади. Він звернувся до суду, суд поновив його на роботі. Однак управління освіти подало апеляцію, апеляція задовольнила їхні вимоги, тобто скасувала рішення суду, і зараз директор, який є ще в ці дні діючий, буде відсторонений і буде призначений виконуючий обов'язки. Чи, ну, це вже зараз на розгляді в управлінні освіти. Вони ще не дали мені пропозиції.
Також ви багато уваги приділяєте інвестиційній політиці. Це створює нові можливості, щоб робити нашу громаду кращою. Якщо підсумувати, які саме можливості були використані минулого року.
Ну, минулого року нам вдалося залучити біля 175 мільйонів гривень в нашу громаду. Найбільше, звичайно, це є МРТ в нашій центральній районній лікарні, які вдалося залучити ці кошти за допомогою уряду Японії. Також по медицині ми виграли два проекти з нашими партнерами з Румунії, Словакії і Угорщини. Це два проекти по 500 тисяч євро.
Це разом біля 45 мільйонів гривень вони впроваджені. Наступне, минулого року, звичайно, ці проекти по харчоблоках, що я говорив, з шведськими партнерами маємо такий проект про проект демократичної сталості, це більше 2 мільйонів, це і м'який проект, це більш він розрахований на зустрічі, на знайомства. І в цілому, кажу, в цілому це є велике напрацювання для того, щоб вже робили проекти, які в цьому році вже мали би запрацювати.
А окрім цих напрямків, є ще якісь окремі напрямки інвестиційної політики, які будуть пріоритетні у цьому році?
Тобто ми шукаємо джерела, звідки є фінансування. Скажімо, я вже згадував ці субвенції, це зараз ми працюємо, ті субвенції, які йдуть через уряд, але ми розуміємо, що це є донорські кошти якраз наших європейських і американських партнерів.
Угу.
Це є по освіті, укриття і харчоблоки. Наступне, це буде великі кошти, теж виділяються на вуличне освітлення. Теж ми робимо вже готовий такий проект, у нас буде заміна повністю вуличного освітлення, тому що це є кошти чисто грантові. Що цей проект, наприклад, вуличне освітлення, він буде реалізований при умові, якщо ми отримаємо гранти. Бо ми вже 100% освітили нашу громаду, але ми розуміємо, що це є проблеми, там є і старі світильники, багата частина. Тобто, як тут будуть додаткові гроші, ми це будемо робити. Великі субвенції цього року передбачаються також на так звану безбар'єрність, подолання безбар'єрності.
Угу.
Тобто це не стосується тільки тротуарів, доріг, це стосується і пандусів, і ліфти. Бо, скажімо, навіть в міській раді немає ліфта, як може людина попасти з такими, скажімо, людина з інвалідністю, як вона має попасти на сесію міської ради. Тому ми розробляємо такий цілий комплекс програм. У нас є програма «Безбар'єрна Коломия». Як мінімум біля 10 мільйонів ми готові виділити своїх коштів. Тобто я вже видав розпорядження про створення робочої комісії. В найближчий час виконком затвердить цю комісію. Вона буде складатися як з представників міської ради, так і людей з ветеранського простору, депутатського корпусу. Це буде комплексна комісія, по якій ми маємо намалювати маршрути, а куди йдуть такі люди, наприклад, починаючи від вокзалу, від автостанції, від дому, куди вони йдуть в ЦНАП, ГАРТ, управління соцполітики. Ми маємо намалювати такі маршрути, відповідно під це зробити кошторисну документацію, будемо подаватися для залучення субвенції, а також будемо використовувати свої кошти.
Окрім цього, звісно, знаємо, що стан доріг, тротуарів та благоустрою загалом турбує мешканців громади. На яких напрямках в цій галузі фокусується громада цього року?
Ну, за ці 4 роки нам вдалося багато чого зробити. І я думаю, що це процентів вже, якщо тут, скажімо, дворів, ОСББ, то це, я думаю, що процентів 75-80 ми вже зробили. Надіємось максимально доробити майже до 100% цього року, якщо буде відповідне фінансування. Що стосується доріг, ми собі маємо амбітну ціль, так як по освітленню ми зробили, що в 2021 році це мало хто вірив, що можливо 100% зробити роботу. Ми хочемо наблизитися до 100-процентного, скажімо, асфальтування доріг. А де неможливо асфальтування, ми розуміємо, що є ще, скажімо, такі вулиці, ну, по-правильному як би мало бути? Якщо нарізається нова вулиця, робиться проект, там мало би зробити спочатку дорога, комунікації, тоді заселяються люди в тих будинках. На жаль, з 90-х років, коли масово почали роздавати плани під забудову, люди раділи тому, що мають можливість отримати земельну ділянку, і основне було це забудувати свою присадибу. А дорога і таке інше, це було так якби пізніше. Зараз ми розуміємо, що це є дуже важливо. Взагалі-то для розвитку території важливі, скажімо, чи це в селі, чи десь, якщо, не скажімо, не зв'язано з міською інфраструктурою, важливі три речі. Щоб була електроенергія, щоб був інтернет і щоб була доїзна дорога. Далі люди знають, як знайти собі раду в тому всьому іншому. Тобто наше завдання, якщо електроенергія і інтернет, це питання вирішується, наше основне завдання – це зробити дороги. По наших селах ми багато чого зробили, і приміські, бо менш-більш по місту основні магістралі в нас вже зроблені. Є, що залишається доробити, скажімо, ми зробили вулицю Едельвейсів, яка з'єднала район Леонтовича, і легко можна виїжджати на Франка. Ми хочемо ще Едельвейсів продовжити до Петлюри, щоб ми максимально розвантажували наші вулиці. Також, скажімо, вулиця Шарлая, яка є зараз вона така інвестиційна приваблива ті території, і там відбуваються роботи, зараз вже будуються, почалися роботи по будівництву такого технопарку. І тому важливо було те, що ми зробили вже вулицю Косачівську, ще хочемо зробити Шарлая, щоб було можливий заїзд з різних сторін до тої території.
Богдане Миколайовичу, щиро бажаю, аби Коломийській громаді вдалося втілити все заплановане на 25-й рік. Думаю, ми можемо завершувати. Так, підбивали сьогодні підсумки минулого року і говорили, що планується на цей рік, 25-й. Вам, Богдан Миколайович, дякую за розмову та зустріч.
Дякую, бажаю всім здоров'я, бажаю перемоги.